До Раківчика приїхало шість мініфутбольних команд із Коломийщини, а це понад шість десятків футболістів. Вони представляли в основному громаду. Представник міської ради зазначив, що цей турнір є продовженням того, що колись проводили у Коломиї.
Це не перший турнір, це відновлений турнір, тому що раніше такі турніри ми проводили у Коломиї. Якщо не помиляюсь, почали ми його у 2007 році. Там, де зараз корти, там був спортивний майданчик. Він зараз і є, але він був в старому вигляді. Отам ми і розпочинали Кубок Незалежності.
Активно боролася за перемогу в турнірі команда «Вагонник» Коломийського вагонного депо.
День Незалежності, свято, і так відсвяткувати його на футбольному полі, я думаю, це буде правильно, тим більше на благодійному турнірі. Тому ми від командою «Вагонник» також вирішили взяти участь, поборотись за перемогу. Ну, але саме головне – вшанувати нашу Україну і, відповідно, зібрати якісь кошти для ЗСУ.
Команді «Вагонник» трішки не вистачило для перемоги. Її випередила команда «Енерджі». Замкнули трійку призерів місцеві футболісти. Зібрані кошти, а це понад 10 тисяч гривень, передали родині загиблого Миколи Вишиванюка з цього населеного пункту. З Раківчика Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».